Слава святині єдиносущній Животворчій, Нероздільній Троїці, і завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрів, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче всемогутній, превічний Боже, Ти з небуття створив, повелінням Твоїм працю бджіл привів до виготовлення свічок, і в нинішній день моління праведного Симеона сповнив. Молимось Тобі смиренно, щоб Ти свічки на потребу людям для здоров'я душі і тіла виготовив на землі або в водах, прикликанням на святіше ім'я Твого і молінням Преблагої Марії, Приснодіви ж нині, святої благовірної святкуючи, молитви всіх святих Твоїх благословити і освятити і зволив від оцих людей Твоїх, що бажають їх всечесно носити, Тебе оспівуючи, прославляючи, чуючи голоси їхні на небі святому Твоєму на престолі величності Твоєї. Будь милостивий до них і до всіх людей, що до Тебе взивають, бо Ти спас їх дорогоцінною кров'ю Сина Твого, що з Ним благословений єси, з Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній превічний Боже, з нинішній день дарованого Сина Твого, що на руках праведного Симеона в святій церкві Твоїй носити зволив, ми закликаємо Твоє милосердя, щоб Ти свічки, які ми ради Твої раби для звеління імені Твоїм приймаємо і посити бажаємо, благослови, освяти світлом небесного благословення, запали зволив, і дай, що Тобі, Господу Богу нашому, приносимо їх, сподоби нас в храмі святім слави Твоєї палаючим святим вогнем Твоєї найсолодшої любові, бо Ти єси Бог наш, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвітлив кожну людину, яка приходить на світ, пошли благословення Твої на свічки ці, освяти їх світлом благодаті Твоєї, подай же милостивий, щоб як світло вогнем видимим запал не проганяє нічну темряву, так щоб серця наші вогнем невидимим, тобто світлістю Святого Духа, просвітлені, уникли сліпоти всілякої гріхів, щоб ми могли очищенням оком душі бачити те, що Тобі благоугодне і для нашого спасіння благопотрібне, щоб сподобитися нам перемогти темні біди цього світу, досягнути світла безперестанного. Бо Ти єси Пан наш, Тобі славу возсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, Помилуй.
Всемогутній превічний Боже, Ти звелів рабу Твоєму Мойсею для світильників перед лицем Твоїм чистий єлей приготувати, благодать благословення Твого милостиво на свічки пошли, щоб так вони несли світ людям зовні, як Твій дар світлості Святого Духа пребуває думкам нашим, з Господом нашим Ісусом Христом, Йому належить всяка честь, слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем безначальним і Святим Духом на віки віків.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, що в нинішній день у образі плоті нашої між людьми з'явився, був принесений батьками до храму, якого Симеон, побожний старець, пресвітлий світлом Духа Твого пізнав, прийняв і благословив, подай милостивість, щоб тією благодаттю Святого Духа просвітлені, навчені Тебе істину пізнавали, віру любили. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, і оселю Твою.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, богоносних отців наших, всіх святих, нехай помилує, спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Що то за пані за облаками, що до свого Сина мольби шле за нами? Чи то не Марія, чи не Божа Мати, блакитних ризах повна благодати? Чи то не Марія, чи не Божа Мати, блакитних ризах повна благодати? Що то за пані стоїть з ангелами, місяць і зорі в неї під ногами? Чи то не Марія, чи не Божа Мати, блакитних ризах повна благодати? Чи то не Марія, чи не Божа Мати, блакитних ризах повна благодати? Чи то не та
Свято неділею святою.
Чи то не та
Господь наш перебуває нині, повсякчас і на віки вічні. Вітаю вас усіх з недільним днем. Христос. Слава Ісусу Христу!